Привіт, цінна душа! Сьогодні ми проведемо медитацію на жіночу енергію, на розкриття цієї прекрасної енергії. Сідай зручніше, візьми біля себе водичку, попий її, заплющи очі, роби глибокий, спокійний вдих та видих. Тобі добре та спокійно, ти довіряєш мені та моєму голосу. Уяви, як в центрі землі зароджується енергія. Уяви її колір, розмір, скільки її. Вона розкручується по годинниковій стрілці та підіймається вгору. Проходить все вгору, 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 через всі пласти землі. Проходить до твоїх стоп ніг. Проходить через коліна, бедра, живіт. Твоє тіло розслабляється, тобі стає добре, спокійно. Енергія проходить далі, через грудну клітину, горло, розкриває всі енергетичні центри та виходить з маківки твоєї голови у вигляді прекрасної кулі. Уяви колір цієї кулі та розмір. Уяви її форму та подумки помісти туди свою свідомість, свій невеличкий фантом себе. Відправ цю кульку летіти вгору. І от-от ти вже летиш над своїм тілом, над своєю кімнатою, над будинком, містом, над країною вже бачиш моря, гори, океани, піднімаєшся все вище, вище. Пролітаєш вже біля зірок, планет, комет. Летиш все вище, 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 за межі Всесвіту. Пролітаєш через тусклий прошарок світла, потім через білий прошарок світла, золотистий. Тобі добре, спокійно. Ти летиш через желеподібну субстанцію, яка переливається кольорами веселки. Тобі так хочеться в ній залишитись, але ти летиш все вище, вище, вище. І ось-ось кульку підхоплює рожева димка та відносить до прекрасного перламутрового порталу. Ти з легкістю проходиш цей портал та підіймаєшся далі вгору до білого світла, до прекрасного білого світла, білої енергії. Летиш все вгору, вгору, залітаєш в це біле світло, де немає ні людей, ні тварин, ні звуків, ні предметів, нічого. Лише ти та біла енергія. Це енергія творчості, енергія любові, це енергія Творця. Тобі добре та спокійно.
Кулька розчиняється, та ти з'єднуєшся з цією енергією. Глибоке дельта, глибоке тета, поле нульової точки. Тобі спокійно й добре, ти довіряєш мені, мені як провіднику, моєму голосу. Все стається для тебе найкращим чином. Роби глибокий вдих, видих, попий водички, усвідом, що все гаразд. Відчуй, як через водичку в твоє тіло входить енергія. Її багато. Тобі спокійно та добре від цієї кількості енергії. Глибокий вдих, видих. Уяви своє тіло і кожну свою чакру. Кожна чакра світиться своїм кольором. Уявіть, як із землі підіймається енергія. Уявіть її колір, об'єм. Ця енергія з легкістю проходить через вашу першу чакру, яка розташована внизу вашого тіла. Ця чакра наповнюється енергією, розливається прекрасним червоним кольором та розпускається у вигляді прекрасного червоного лотоса. Ви стаєте впевнені, набуваєте енергію впевненості, легкості, енергію матеріальних благ. Вам добре та спокійно. Енергія проходить далі. Підіймається вгору до другої чакри сексуальної енергії. Наповнює цю чакру, і лотос розпускається і починає світитися приємним ніжно-помаранчевим кольором. Ви наповнюєтеся енергією сексуальності, родючості, натхнення, творчості. Енергія проходить далі до третьої чакри, наповнюється. Чакра розкривається прекрасно жовто-гарячим кольором. Ви стаєте впевнені в собі, впевнені у всьому, що ви робите, з довірою, без очікувань. Енергія збільшується, підіймається вгору, проходить через четверту чакру, через вашу серцеву прекрасну чакру, розкриває її, і вона починає світитися прекрасним зеленим кольором, наповнюючи вас любов'ю до всього, що вас оточує. Ви купаєтеся в цій любові і знаєте, як це любити поістині Творця.
Енергія проходить далі до п'ятої чакри, горлової чакри. Наповнює її. Квітка розкривається приємно голубим кольором, наповнюється впевненістю та легкістю. Енергія підіймається далі через тіло і проходить до шостої чакри, до вашого третього ока. Лотос наповнюється і розкривається темно-синім насиченим кольором. Ви наповнюєтеся цією енергією та рухаєтесь далі. Енергія проходить далі до нашої сьомої чакри, коронної чакри. Вона знаходиться в маківці нашої голови. Уявіть, як ця чакра наповнюється та розкривається лотос приємно ніжно-фіолетовим кольором. Ви знаєте, що все так, як треба. Ви довіряєте і вірите в те, що ви на правильному шляху. Всі ці енергії та кольори зливаються в одну велику кулю навколо вас. Ви розчиняєтеся в цій енергії. Ця енергія жіночої сили та сексуальності, енергія легкості та творчості, енергія безумовної любові, енергія грошей та багатства. Ваше тіло наповнюється цією енергією максимально, що може взяти, воно бере. Ви в тотальній довірі до всього, що відбувається. Ви в тотальній любові до себе та до свого тіла. Все є ви, і ви є все. Робіть глибокий вдих, видих, попийте водичку та заходьте в чарівний водоспад з чистої білої енергії. Ця енергія омиває вас, наповнює вас. Ви з довірою берете все, що вам потрібно. От прямо зараз уявіть все, що ви хочете взяти від цієї енергії. Любов, здоров'я, можливо, якісь матеріальні блага. Уявіть, і як ця енергія проходить у ваше тіло, і ви наповнюєтеся всім, що вам потрібно. Забирайте цю енергію з собою в кульку, заходьте в кульку та спускайтеся донизу. Знову проходьте через всі прошарки світла, через зірки, долітайте до планети. Ви вже бачите океани, моря, річки, озера. Долітайте до свого тіла, проходите через тіло, заходите до центру землі, Ваша енергія очищається, наповнюється матеріальною енергією, підіймається знову вгору, проходить через ваші ступи ніг, коліна, бедра, живіт, все очищає на своєму шляху. Проходить через грудну клітину, горло, виходить на рівні ваших очей. Скажіть про себе «Я в тілі», і коли будете готові, розплющіть ваші очі. Ця енергія вже є у вас, і вона починає діяти.